Друзі, всіх вітаю! 10 жовтня, ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. Що я роблю, блін? 10 жовтня, зараз все покажу. Давно не був на пасіці, буквально недавно приїхав з дому, з міста. Ой, що я роблю? Витряхую бджол з других корпусів, ревізію поки не роблю, остання була перед соняхом. Як там, що до чого, хочу подивитися першу сім'ю, ну, сім'ю під номером 1. І заодно вам показати, а що хочу подивитися, бо в неї не сипався кліщ і, здається, маловато меду. Ну, просто хочу глянути, що там відбувається. Тим часом дивіться, що в нас відбувається. Часом у нас <laughs> зацвів бузок. Ну, такого геть трошки, бачите, по верхкам, але тим не менш. Цвіте бузочок. Листя такі в нього покорьожені. Ну, таке якесь нещасне. Бачив, сьогодні бджоли несуть якусь оранжеву обножку. Зараз, я так розумію, <coughs> трохи облітуються. Ну, цей ППУшник я вже зібрав. Ну, як зібрав? Бачите, витряхнув їх з другого корпуса. Облітуються вони зараз. Ну, загалом, мені здається, в лісі їм дуже добре і дуже мені не хочеться їх перевозити. І побачимо, що з цього вийде. Може і не буду, а може і буду. Ну, давайте глянемо, що там в першому по кліщу. Я зараз достану, бо одною рукою незручно. Як поставив смужки, ото перекрив і не доставав. Буде там кліщ чи ні. А в ППУшника тим часом по кліщу, друзі, за весь час, з тих як пір, як пластини поставив. О. За весь час. У мене сім'я 45, я вже, правда, струсив, то там, коротше, кліща неймовірно. А тут, ну, по факту майже нема. Є, але, бачите, мало. Це небагато кліща. Якось так. Ну, будемо дивитися першу. Став, друзі, контрольку тире задвижку сім'ї номер 1. Отакого потроха вони, певно, розпечатували мед. І знаєте, що саме дивно? Кліща взагалом не видно, бляха. Тобто, якщо і там якісь є, і мені цікаво, що там по бджолі, і думаю, вам теж цікаво, ну не видно, бачите. Я вже порозгрібав оце все нагорнуте, якби він був, то він би був. Геть цікаво. І в більшості сімей його або нема, або майже нема.
Якось так. Ну, зараз поставимо назад і будемо розбирати. Друзі, характерно, що сім'я номер 1, я би назвав, сказав, що це сім'я медовик, тому що вона принесла 3 корпуса соняха, або беремо мінімум по 25 кіло, тобто 75 кіло, і принесла корпус акації. Ну, грубо кажучи, 90 кіло за сезон принесла. <coughs> Але якби ж таки всі сім'ї були. Що там іде в зиму, будемо дивитися разом. Так. Ось так у нас виглядає. Піду з того боку працювати. Я ж кажу, я бджол стряхував і тому трохи дивився, з якого боку вони сидять. Дуже цікаво, чи є там по медам, бо щось, ну, наче корпус легкий. Ні, щось є. І справа в тому, що ще в другому корпусі я дві таких гарних медових рамки витягнув залитих. Ну, отаке, бачите. Отак обсижує. Не пам'ятаю, яка тут матка, взагалом нічого не пам'ятаю. Але треба її глянути. Ну, дві на зиму вже є. Такі поганенькі. Такі. По обсидки дуже непогано, до речі. Грубо кажучи, кіла 4 дві рамки. Зараз подивимося третю. Але в мене є сім'ї. О, оце гарно. Є сім'ї, де дуже багато меду. Трохи підрозпечатали. Я ще їм потім за заставну бахну рамки, щоб переносили. І все буде добре. Це геть легесенька, але медова. Вони зі світлих випотрошують в темні. О, вже бачу, смужка впала, остався тільки цей. Тільки вершок. Наверно, О, пішло гніздо. Порожнє. Мамка ходить. Мамка ще й сіє. Друзі, вона сіє. <laughs> Розумієте? Ось, матка минулорічна. Місцева бджола, до речі.
Ось вона. Печатний виходить, матка сіє. Ну, дивіться, ще скільки печатного. Ще з цього боку. Матка сіє. Як би це смужку дістати? Друзі, розплоду в цій сім'ї неймовірно багато. Дивіться. Але плюс 20. Дивіться. Дивіться скільки. Там і відкритий, і печатний, і всякий. І з цього боку та сама штука. І куди їх ще збирати, як воно ще не збирається. Мама сіє. Можна сказати, розплод поки на двох рамках. Я думаю, ще буде і не лише на двох. Дивіться, що робиться. Розплоду просто неймовірно багато. Дивіться. Ну, з цього боку аналогічно. Майже пів рамки печатного. Ну, пів рамки точно є. 10 жовтня. Розплод на трьох рамках. Ця рамочка порожня. І зараз ми зробимо ход конем, я цю струшу. А <clears throat> з другого корпуса я дістав реально рамки з медом і дам ту з медом сюди. Можливо, ще якась така буде порожня. З других корпусів вони мед не знесли. Друзі, ще розплод.
З того боку наче немає. Ще розплод. Зараз, друзі, подивлюся, якщо ця крайня рамка порожня, то тих дві з медом верну геть. А, тут перга. Дивіться. Вони собі, звісно, будуть сіяти, вони собі пергу носять. Тут перга. Меду нема. Так. Даємо їм оту одну рамку. Зараз цю струсю. Ну, якось так поки, друзі. Бачите, сім'я, до речі, спокійна. Зараз покажу, які там з медом. Друзі, це, звісно, не фонтан, але, як бачите, майже все залито. З цього боку поменше. Але ж краще мед, ніж. Бляха. У них там нічого немає. У них там нічого немає. Пергу, може, виберуть ще, поки зимувати будуть. Непогана сила, мені подобається. Щоб достати смужку, яка на дні. Зараз це проверну, треба кілька рамок доставати. Друзі, звісно, що 4 рамки тих, що в них є медових, то мало, але є сім'ї, де дуже багато меду. Буде експропріація. Думаю, на рамках 6 зберемося. Це відводок. Правда, не пам'ятаю. Ну, коротше, матка якась, десь я її спірвав, чи роєва, чи яка, ну, не виведена. Пошла. Чи сім'я якась в роєве заходила, була матка. Приймали тяжко, але прийняли. Давайте подивимося. Меду він дуже погано приніс. Але тим не менш побачимо, що він хоч собі приніс. Хоча в другому корпусі багато рамок з якимось наприсками. Бляха. Ого. Ого. Друзі, один з двох сторон.
Матка цьогорічна має бути. Друзі, два. Меду, звісно, в нього нормально так. Жарко зараз. Друзі, три. Я бачу і 4, і 5. Ну, 5 мінімум буде, да? Вот это хорошо. Раз. Друзі, два. Це у нас четверта рамочка. Я йому геть і під дно нічого не ставив. П'ята рамочка. П'ять повномедних. Дивіться, бляха. От того він і не приніс мені. Ну, це відводок з нього спроса. Далі йде гніздо. П'ять рамок бджоли є. Ця рамка важка, хоч і не повномедна. Дивлюся, чи є розплод у цього відводка. Може, і матки нема, бо щось вони так гудять. В другому корпусі щось їх було багато. Так, мітка тут має. Ага, є тут матка. Дивіться, що робиться. І є яйце. Бджолки з покаліченими крилами поки не бачу. Це добре. І є яйце. А от наявність яйця — це не добре. Це що вони через 20 днів, бляха, вийдуть аж в листопаді. Вони навряд чи облітаються. Ну, дивіться, по розплоду.
Матка он доходить. Покалічена на одну лапу, бо приймали вони її неохотно. Матка навіть і не думала худнути. О, друзі, повномедна. Бляха. Раз. Два з двох сторон. Наступна теж. Дивіться, що робиться. Сім повномедних рамок, бляха. Це капець. Звісно, така сім'я присяде. До речі, друзі, от у мене тако присіли ті сім'ї, де отака якась картина з цими медами, де їх дуже багато. Але це відводок, то з нього спрос. Бляха, я даже. Отже, друзі, картина, значить, така. За місяць, як мене не було, розплод бджоли женуть, сім'ї женуть. Сила різна абсолютно, да, від адекватної, да, як на відео, є сім'ї, які, ну не сім'ї, відводки присіли до трьох рамок, але знову ж таки на двох рамках дуже багато розплоду. Хтось присів із-за того, що залив гніздо, хтось присів, ну незрозуміла причина, бо осипі кліща на контрольках немає, а тим не менше сім'я присіла. Ну якось так, як будемо зимувати, фіг його знає. А поки знімаємо корпуса і спостерігаємо далі. Ну а ви не забувайте лайкати, підписуватися і кажіть, яка у вас картина. Відразу скажу, що контрольки поставив абсолютно під всі сім'ї. З усіх сімей лише одна закліщена. І по силі в неї, ну десь тако 6 рамок піде в зиму геть свободно. В інші, взагалом осипі кліщі немає. Але і вони, ну, присіли дві, не знаю, десь три рамки, це тако, три нормальних рамки бджоли. Коротше, якось так. Чи то довгий взяток був, а взяток у нас був дуже довгий. Вважаю, порахуйте, що я 10 вересня відкачувався, а бджоли ще щось там цвиркали. Взяток у нас був з соняха 2,5 місяці. Якби це взяток був по 10 кіло в день, а це таке десь півтора, коротше, на ізнос бджоли. Спека, певно, спека, кліщ, ще щось. Ну, все зіграло роль, все разом взятих, тому пасіка йде слабіше, ніж зазвичай взиму. Можливо, буду об'єднувати, можливо, будуть самостійно зимувати, але все покажу, що роблю. Тому не пропускайте, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Ну, а як зимувати слабими сім'ями, <laughs> я вже знаю, досвід є, але це було трошки давно. Прийдеться згадати. Так що так, все, па-па-па-па.